Вітаю, друзі, шосте листопада. Голлівудський блокбастер. Сценарій дев'яносто п'ятого кварталу. Нарешті Зеленський робить постановки Голлівуда. Анжеліна Джолі на Херсонщині. Охоронця забрали на блокпості. Зірка Голлівуду особисто зайшла в Т Ц К виручати. Такий сюжет навіть в Голлівуді б не придумали, але Зеленський зміг. Пізно ввечері на в'їзді до Херсона військові на блокпості зупинили кортеж із двох великих джипів. Всередині охоронці Анджеліни Джолі, яка прибула на південь України. І тут починається кіно. Один із охоронців з документами не все гладко. Чоловік каже: відпустіть, я везу дуже важливу людину, миротворця. Нацгвардія відповідав в стилі: ми вже все бачили. Хто б там, кого б ти там не возив, без документів усі в Т Ц К. І все. Охоронця забирають, а весь кортеж, включно з машиною Джолі, розвертається і їде за ним. Далі сцени гідні Оскара, Оскара. Телефонні дзвінки, нерви, підніміть такого, то перевірте по базі, кажуть, навіть дзвонили до Офісу президента. А тоді в дверях Т Ц К з'являється вона, Анджеліна Джолі. Особисто, так, актриса реально зайшла всередину Т Ц К, і це вже є на відео, яке вчора облетіло мережу. Що кажуть військові? Спокійно, як завжди, все законно. Охоронець, офіцер запасу, перевірили документи, відпустили, ніхто нікого не тягнув. І, здається, це найнеочікуваніша зустріч Голлівуду та українського Т Ц К в історії. Чекаємо на офіційний коментар, а Голлівуд вітаємо з новим сценарієм кварталу дев'яносто п'ять. Ну і далі. Далі з'являється заява керівництва сухопутних військ. І також в стилі Голлівуду. Хм. Ніхто нікого не відпускав, людина буде мобілізована, все по закону, з документами все було невірно, тому підлягає мобілізації, країну треба захищати. Анджеліна Джолі, так, була в Т Ц К, зайшла попісять.
Попісять, друзі, в Т Ц К. Багато українських жінок заходило в Т Ц К попісять. Тепер питання. Питання, як і для чого відпрацьовувався цей сценарій. Відповідь. Дуже просто. Цей сценарій відпрацьовувався з однією єдиною метою – відбілити бандитів з Т Ц К, показати їхнє людське обличчя, яке буде скрашене образом голлівудської зірки Анжеліни Джолі. Скільки було цього разу заплачено за візит Анжеліни Джолі до України і за її акторську майстерність, за появу її обличчя в блокбастері «Анжеліна Джолі Т Ц К, її охоронець». Та по цьому сценарію можна навіть серіал в Голлівуді розкатати. Просто бомбезна історія. <clears throat> Зеленський аплодує. Мета – відмазати Т Ц К, придати людське обличчя бусифікації, людоловству, силовій мобілізації в очах Заходу. Для цього вкладені кошти в приїзд Анжеліни Джолі, для цього розіграний сценарій, для цього філігранна гра в ЗМІ. І все це має викликати одну емоцію. Країну треба захищати. Тому якщо вас піймали, мовчіть, навіть охоронця Джолі забрали. А краще аплодуйте. Аплодуйте і радійте. Отак. Голівудськими сценаріями прикривають лайно, бруд і злочини, які вчиняють тицикуни. Голівудськими сценаріями викладають дорогу на утилізацію для десятків, сотень тисяч українців. Голівудськими сценаріями і посмішками Анжеліни Джолі викладають шлях в м'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує російський генерал Сирський. Анжеліна Джолі, як і інші зірки, як відомо раніше, приїжджали за бабки зробити промоушен для воюючої України. За бабки.
Ці бабки, ці гроші могли піти на озброєння, на реабілітацію поранених, на захист цивільних, на будівництво житла переселенцям, на багато чого корисного для Збройних сил України і для українців. Але ні, їх платять зіркам, їх платять сценаристам, їх платять політтехнологам і створюють для пересічного українця паралельну реальність, в якій Анжеліна Джолі, в якій аплодисменти Т Ц К, в якій радість, посмішки, а не кров, не сум, не ганьба Покровська і Мирнограда, ганьба в розумінні рішень військово-політичного керівництва, ганьба на фоні героїзму воїнів. Для того, щоб люди не запитували, чому ви, зелені_гниди, в танках не згоріли в Покровську і Мирнограді, нам продають голлівудський блокбастер з Анжеліною Джолі в головній ролі. Не просто продають, а абсолютно на декілька днів розтягують, навіть в серіальній формі. Відвернути увагу від трагедії Покровська і Мирнограда, відбілити бандитів з Т Ц К. Оце головне завдання приїзду Анжеліни Джолі в Україну. І це головне завдання оцього голлівудського блокбастеру, який ми почали спостерігати. Не вірте, мені, наприклад, блювати хочеться. Треба з'ясувати, скільки в черговий раз було на це витрачено коштів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.